You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to
Денис Пономаренко, двадцять сьомий Роман Дойнов, дев'яносто шостий номер Данило Стародубець і дев'яносто дев'ятий номер Ігор Степанюк, головний тренер команди Олександр Кульша. Атака від Тех Юнайтед. Гаделія. Зад на кіпера вже. Горілий. Степанюк. Степанюк. Ємельянов. І проти нього ще й фол тут з боку суперника. Жовта картка для дев'яносто дев'ятого номера технарів Ігоря Степанюка. Енко. І між знову у Микити Баташова. Пас до центру поля. Стародубець. Пономаренко проти Артур Таратасюк. І Пономаренко м'яча прикриває. Грає і тут центром непогано. Технарі розігрують удари. О! Підсумку цього розіграшу. Тех Юнайтед всередині першого тайму. Стародубець. І він із ударом Савельєв упорався. Ще триватиме боротьба зараз уже між Антоненком і Баташовим. Андрій Антоненко прикриває. Антоненко вихопив Баташов. Пас на Топола від Стародубця. Топол до центру. Виконує небезпечний удар. Вітавський непогано проштовхує повз суперника. Ну і чим ця атака завершиться? Ну, Київгастробар рахунок зрівняє. Результативна контратака вдалася номінальним господарям за чотири хвилини до перерви. Славудовін на себе та партнерів далекувато відпустив і Горілий випередив зворотний підхід. Технарі йдуть і небезпечно знову Стародубець. М'яч у центр. Топол відкриває обіграш між технарями. Зараз Топол. Баташов. Просить Стародубець і проходиться передача праворуч. Данило Стародубець. Стародубець з лівої вишукує. Тут асист на дубль виходить у Микити Баташова. Асист на дубль Олексія Топола. Рахунок два один. двадцять шоста хвилина.
Оборотне рішення на номера дев'яносто шість. Стародубець. Пономаренко. Пономаренко. І Пономаренко далі входить із лінії штрафної площі. Тут кал... Перший фол по перерві щойно йшов до пасиву підопічних Олександра Кульши. Удовін. Знову він. Вже із пасом із власної. Денис Нестеров повертає біло-чорним, але! От виникає момент у Максима Вітавського, друзі. І він його забиває сьогодні. Сьогодні ось так от. Ну, одразу відповідь від технарів. Денис Нестеров влучного завдає. Не сильно м'яч. Удовін. Удовін. <laughs> Втрачає м'яча перед суперником. Шанс для Данила. І в плюс два відтепер на користь Тех Юнайтед. тридцять перша хвилина. Втрачає м'яча перед суперником. Не подужав. Проб все-таки м'яча дістати, ще атакувати. Савельєв знову у гру. Анишко. От старт від нього. Анишко закидає Микола Ємельянов. Прийняв. О, здорово. Моменти. Анишко. По сигналу Дмитро з лівої прикриває дальній кут на екваторі другого тайму, реалізуючи свої моменти. Денис Нестеров. А за ним м'яча Технар Пономаренко. Розпочинатиметься, друзі. Заключна хвилина чистого часу. Довін зблизився з голкіпером. Баташов прикриває. І відбувається, друзі, доправка флангом. М'яч дійшов до Олексія. Топал б'є. Савельєв переводить м'яча на кутовий. Тайм-аут беруть технарі.